Кона в продажі, це 2020 рік, рест, три фази, тепловий насос. Тільки що ще раз перебив повністю весь кузов, приємно без жодного перефарбування, темно-сірий металік в максимальній преміум комплектації. Бачимо такі гарні фари LED-оптика, не жовтим світять, денні ходові вогні. Так, покажу, що три фази, тепловий. Не буду вже відкривати, затягувати час. Хто мене знає, то розуміє, що ніколи мене на якомусь недостовірній інформації не спіймати. Передні парктроніки, далі легкосплавні диски 17 радіусу на літній гумі, Head-up дисплей під вікном, камери асистентів, рейлінги, вільний вхід на передніх дверях, сліпі зони. Ось так автомобіль виглядає. 64 кВт, 100 годин, 150 кВт потужність, LED фари позаду, камера заднього виду, парктроніки. Так. В багажнику особисті речі, зарядки. Автомобіль розмитнений, сертифікований, 138 оригінального пробігу. Автомобілем користуємось, тому на момент купівлі пробіг дещо може відрізнятися. Так. Максимальна комплектація, тільки шкіряний салон, підігріви задніх сидінь. Ось так все виглядає. Передня частина, акустика крил, електрорегулювання переднього пасажирського сидіння. VIN номер, кому потрібно. От, зупиніть собі на паузу. Вільний вхід, сліпі зони показував. VIN номер ще в цьому місці. Теж можна на паузу поставити, перевірити автомобіль. Далі дивимось повний електропакет, акустика, електрорегулювання водійського сидіння, всі кнопки, там head-up дисплей, далі сліпі зони в дзеркалах, тримання смуги руху, звук двигуна, авто, від'єднання кабелю після зарядки повної. Так, автоматичне дальнє світло. Бачимо 138 оригінального пробігу, але пробіг може змінити. Старт двигуна з кнопки, клімат-контроль, бездротова зарядка. Дивимось, підігріви, крім задніх, є передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, автохолд, підігрів керма. <clears throat> Так, медіа дивимось. Android Auto, Apple CarPlay. Що ще важливо? Так, камера заднього виду по автомобілю.
Так, всі можливі асистенти, так, сфокусую, які передбачені для даного автомобіля, присутні. Що там ще цікавого? 15,2 розхід по місту Луцьку. Середній кіловат, можете порахувати, скільки це вартує, коли на нічному тарифі заряджатись. Асистент тримання смуги руху, розпізнавання знаків, нового тиску в колесах, проекція на вітрове скло. Кого цікавлять такі автомобілі, звертайтеся. Приженемо саме по даному автомобілю ціну і більш детальний опис дивіться в описі під відео. Тому рекомендую. Саме важливо, що точна інформація, 100% без прихованих моментів, тобто пробіг і все сказане вище на рахунок підфарбувань, кому важливо, відповідає реальності на даний момент.